Вітаю, любі друзі, підписники і гості каналу. Запрошую вас на розклад дванадцять домів Таро. Річний розклад, прогноз для людей, народжених під знаком Тільців. Дві карти. Ваша особистість, перший дом, дві карти випало. І дві карти початкові. Туз пентаклів і паж жезлів. Дві початкові карти випало як одна. Ваша особистість, другий дом. Це дом грошей, фінансів, третій дом, комунікації, спілкування. Четвертий сім'ї, п'ятий дітей, шостий здоров'я, робота, сьомий партнерство, восьмий трансформація, дев'ятий далекі подорожі, навчання, десятий дом кар'єра, одинадцятий суспільне життя і дванадцятий кармічний відробіток, підсвідомість. На дні колоди шестірка кубків, минулі ситуації, минулі плани, все, що є минулі, минулі зустрічі, люди із минулого життя, якась стара робота, щось, щось, те, що вже було, якесь минуле. Так, перший дом особистості показує, як ви, ви будете представлені в світі, як вас побачать люди, ваші цілі, наміри, думки, почуття. Це саме ви, що ви будете собою представляти у двадцять п'ятому році. Туз пентаклів, прекрасна, чудова карта, це початок, дуже початок чогось перспективного. Заложене буде дійсно якесь зерно, зерно такої ситуації, доволі таки перспективної, приємної, яка вас задоволить і принесе вам дійсно якісь значні матеріальні надбання. Паж пентаклів – це вісник, сам по собі вісник щодо роботи, тому що жезли зазвичай відповідають щодо роботи, так?
<clears throat> Друге трактування його, можливо, навчання. Ну і дуже часто воно виглядає як одне, тому що завжди ми вчимося. Все життя вчимося, тому що зміни в наш час дуже стрімкі, і завжди треба чомусь новому навчатися. Це може бути початок також якоїсь справи, так само, як і туз пентаклів. Вони І водночас паж жезлів – це, оскільки показується молода така людина, деяка інфантиліст, недозрілість, недосвідченість. Звісно, в якихось сферах ви саме будете такими, в сферах, з якими ви раніше не сталкувалися. І, можливо, ці дві карти дійсно покажуть, що ви почнете свій шлях в якійсь зовсім інакшій сфері. Друга, другий дом фінансів, Верховний жрець. Цей дом показує, сам дом фінансів показує, як ви поводитеся з грошима, які у вас з ними відносини. І Верховний жрець вказує, що у вас відносини в двадцять п'ятому році будуть класичні, традиційні, без всяких новшеств. В принципі, ви будете поводитися з грошима так, як завжди поводилися, відповідно якимось правилам, законам, традиційним устоям, так, як прийнято, наприклад, у вас в роду, у вас в сім'ї, так, як ви завжди поводилися. Це дуже добра і надійна карта. Тому в цьому році у вас не буде ніяких незапланованих втрат, там, непродуманих ризиків. Все буде стабільно. Наступна, наступний дом спілкування двоюрідних братів-сестер або просто братів-сестер, комунікація, спілкування і якихось недалеких переїздів. Випадає тут п'ятірка пентаклів. Ну, п'ятірка – це така заморожена карта, де все статично, нічого не росте, не розвивається, не двигається. Ну, тут, бачите, показаний один пролісок, виткнувся з снігу, який показує якусь невелику надію на покращення в майбутньому, так? Але е, на даний етап така тенденція, у вас буде якесь замороження. Щодо спілкування, можливо, з якимись вашими родичами, брати, брати, сестри, двоюрідні, люди вашого віку, круг вашого віку, так? Якесь дуже стримане буде у вас спілкування з ними. Ну і, може, через те ви не будете їздити до них в гостини, а будете здебільшого перейматися Своєю сім'єю, своїм домом, сусідами, колегами по роботі. Бачите? Так, четвертий дом. Це дом роду, сім'ї, батьків, дом матері, приватної власності. Ну, саме сім'ї, відносин в сім'ї. Дуже гарна карта лягає, що буквально гармонічно вона виглядає в цій позиції. Четвертий дом, тому що четверка жезлів – це саме рід, родина, сім'я, тобто колектив. Для когось, можливо, це <clears throat> вона може показувати ця карта і трудовий колектив, але оскільки вона лягає в дом сім'ї, то тут у вас саме сім'я, родина, в якій буде панувати гармонія, стабільність, радість, щастя, веселощі, якісь свята у вас тут будуть відбуватися, добрі відносини з батьками, з в сім'ї теж гармонічні відносини, тобто в сім'ї, якщо це сім'я дійсно стабільна, офіційна, так, устоявшись, наприклад, якщо там десь гражданський брак, ну, не знаю, наскільки воно там програється. Якщо буде хтось дивитися з таких пар відео, поділіться в коментарях реальністю щодо цієї, цього дому і цієї карти, будь ласка. І щодо власності, так, про сім'ю, добрі відносини, так, е, приватна власність, ну, приватна власність, все у вас також буде стабільно. Тому що оці стовби, тут чотири стовба, вони от якби основа і опора вашої власності. Бачите, чотири краєугольник стовба, вони саме показують стабільність, надійність, устойчивість вашої власності. Яка там буде у вас ситуація, чи, чи була в когось якісь, якісь коливання щодо вашої власності, можливо, хтось зазіхав чи претендував на вашу власність, то карта покаже, що нічого там не вийде, що це він не матиме ніяких прав, це саме ваше. Вам нема просто про що турбуватися. Такий приклад. Наступний п'ятий дом. П'ятий дом задоволення, любові, дітей, відпочинку, творчості. Дом творчості, дітей і відпочинку. П'ятірка мечів, така конфліктна дуже карта. Можливо, ем, Когось чекатиме конфлікт з дітьми. Ну і це не диво, тому що діти наші ростуть. Вони бажають утвердитися в суспільстві, утвердити себе як особистість. І тому такі конфлікти відбуваються в кожній сім'ї. Пубертатний період і так далі. Да? Щодо дітей, якісь конфліктні ситуації. Карта ця порадить вам приймати своїх дітей на рівні з собою, щоб не було авторитарного такого погляду і ставлення до дітей. Тоді ви від них, від них отримаєте те, що в них заложили. Якщо ви з ними будете на рівні, якщо будете більше слухати їх, а не говорити, тоді ви їх зрозумієте і у вас будуть дуже добрі з ними відносини, просто наладяться. Щодо любові, да, тут теж у вас, бачите, якийсь конфлікт. Ну, в принципі, в цьому домі конфлікт. Але це не значить, що, що там любов, діти, в когось воно може, цей конфлікт програтися з дітьми. Да, в когось конфлікт в сфері кохання, да, може бути якийсь. Ем, але оскільки це, дивіться, конфлікт мечі, то тут іде от якби спор такий, докази, якісь колкості, образи, претензії, розумієте? Старатися дійсно стояти на, на своєму, типу, знаєте, от як моє слово крайнє, да? От щось по такій. Ну і що творчість, творчість, звісно, тут не видно творчості, тому що мечі вони самі по собі такі опираються на логіку, на мислення, на інформацію, дійсно на такі речі, які доказано вже, що тут немає місця фантазії, тут такого ні. І відпочинок, думаю, відпочинок, якщо ви плануєте собі якийсь десь на Гаваях, да, отримати масу задоволення, то, я думаю, тут такого не буде. Скоріше за все, навіть якщо ви матимете відпочинок, ви будете займатися якимось вирішенням якихось проблем. Саме в цей відпочинок. Можливо, саме присвятите, да, цей період вирішенню цих проблем. Можливо, через те, що у вас просто не буде іншого часу. Тому що робота, всякі відповідальності, розумієте, да? Наступний шостий дом. Шостий дом у нас здоров'я, служіння, відповідальності, роботи, саме побутової роботи. Випадає старший аркан глупець, тобто шут.
Матимете нову роботу, якісь нові проекти. Якщо хорошо попрацюєте, хорошо заробите. Ця карта дуже добре, благоприятно говорить про якісь нові цілі, нові починання. Ну і так само насчет здоров'я матимете хороше здоров'я, для когось це може бути вагітність. Як попередження, обережність в якихось подорожах. Наступний сьомий дом – це дом партнерства. В тому сенсі, коли я і ти, тобто дійсно романтичне партнерство або ділове партнерство. Тут випала карта Луна. Таке трохи, бачите, вона сама по собі така мутна карта. Ну, як навіть ми з реального життя ми знаємо, що таке, коли вночі світить місяць, да, тоді не видно різких обрисів якихось, тоді все розмите, тоді людина стає невпевненою, тому що вона не бачить чіткої дороги, тоді вона чогось боїться, наприклад, оступитися. І саме про це говорить, ну, страхи якісь там, як ідеш по вулиці, да, щоб не було там якихось лихих людей. Так, всякі страхи. Бачите, і саме про це говорить ця карта. І от в партнерстві у вас будуть якісь такі тенденції, тенденції недовіри, підозри, непевності. Якщо це хтось в парі, то такі можуть бути панувати тенденції між вами і партнером. А якщо хтось не має пари, то також матиме якісь страхи. Чи потрібно мені той партнер, наприклад, да, якщо він впаде там алкоголік, там, чи буде погано до мене відноситися, може краще самі, теж якісь такі страхи. А чи, ну, такі сумніви. Оця карта, вона і говорить про такі невпевненість, про такі сумніви. Ну, я так, можливо, примітивні такий приклад, да, вам привела, у вас будуть свої ситуації, і по життю ви це зрозумієте. Така буде тенденція. Але це не говорить, давайте, але це не говорить, що все буде настільки погано. Да? Завжди з усього є вихід. Тому якщо ви звернете увагу, да, я вам, можливо, ближче покажу. Так, чи видно, дивіться, жінка, вона тримає в руках факел. Тобто факел – це огонь, який освітлює дорогу і робить її більш зрозумілішою. Цей факел – це якби надія в руках. Показує, що надія є, все можна виправити. Можна освітити цю дорогу і бачити, куди йдеш. Тобто знайти вихід із тої ситуації, можливо, яка буде у вас з вашим партнером. Розумієте, да? Ну, якщо я витягну там пару карт, да, подивимося, конкретизуємо ще щось. <clears throat> Дивіться. Так, королева мечів, конфлікт, конфлікт. Візьмемо. І ще одні мечі, бачите, вам випадає конфліктна ситуація. Дивіться. Королева мечів, це значить вирішення дійсно категоричне якесь вирішення, активне вирішення, тобто поставить або я, або там мама, ну, наприклад, да? Або я, або вона, там хтось третій. Конкретно поставити питання, конкретно вирішити, розумієте, щоб не плутати там. І вісімка мечів, от розрушити, вісімка мечів – це обмеженість якихось дій або обмеженість думки, які обмежують ваші дії і ваше життя, і ваше щастя, обмежують ваш рух в ту сторону. І саме королева, вона для того, щоб цей круг страхів, обмеження розрушити. Щоб вийти з цієї ситуації, ну, я думаю, що вам вдасться вирішити цю проблему, тому що маєте факел, маєте надію на вирішення цього конфлікту. Наступна, сьомий, восьмий дом. Восьмий дом трансформації. Це дом, дивіться, дом трансформації, він покаже, через що вам потрібно пройти, аби щось, аби зробити себе краще, трансформуватися. Зрозумієте? Тобто, можливо, зрозуміти якісь свої помилки. Закоханих. І от у вас, бачите, проблема, проблема саме в партнерстві. Да, до речі, то я розказала вам партнерство про романтичне, але ділове партнерство, то там тенденції будуть точно такі самі. Розумієте, да? І трансформація вам саме випадає за колесо. Карти перевернулися. Так, колесо года. Ну, опять же, старший аркан і... Да. І шістка кубків. Шістка минулого, події минулого. Щось вам треба, вам треба повернутися до минулого в якусь ситуацію. Якась ситуація із минулого а, була вашим просчетом, вашою помилкою. Маєте просто витягнути з тої ситуації якийсь урок по цьому дому. Рік, можливо, показує дійсно минулого року. Щось з минулого. І, але вона, оскільки це колесо воно крутиться, можливо, для когось ця ситуація досі продовжується. Вона не вирішена. Тому вам треба буде вирішити.
Далі, дев'ятий дом, дом далеких подорожей, навчання і релігії. І тут вам падає рицар мечів. Подорожі, ну, однозначно, у вас будуть десь далекі подорожі за кордон. Ну, і такі доволі бистрі ривки, що, що називається з корабля на бал. Да? Тут приїхали і зразу поїхали далі. Щось таке, наче не планували нічого, але зібралися бистренько і поїхали, <clears throat> не, не плануючи, так якби по гарячій путівці, розумієте, будуть у вас такі подорожі. Щодо навчання і щодо релігії, ну, якби так в релігію, я думаю, ви не будете дуже впадати в цьому році, тому що ця карта, вона така войовнича. Хоч вона і говорить про інформацію, релігія – це також інформація, да, построєно саме на якихось словесних і піснопіннях, да, це також агітація, інформація. Можливо, <clears throat> якщо до релігії, да, трактувати цю карту, то ви можете не з того, не з цього просто впасти в такий релігійний фанатизм. То будьте обережні, да? Наступний десятий дом – це дом кар'єри. Тут випадає рицар Пентаклів. Дуже добра карта. Говорить, що ви будете розробляти дійсно якісь, якусь стратегію щодо підвищення вас по кар'єрних сходах. Да? Ну, стратегії можуть бути різні. Да? Наприклад, придумати якийсь новий проект, піти десь на підвищення кваліфікації, да, підучитися, щось типу такого. І ще показує, якщо буде у вас підвищення, то це підвищення, наприклад, до рівня менеджера, бригадира, ну, не, не начальника дійсно корпорації, ну, а такий менеджер, бригадир, прораб, щось таке, старший майстер. Ну, але якісь невеликі підвищення можуть бути. Наступний одинадцятий рік, а одинадцятий дом – це дом суспільного спілкування, тобто я як частина суспільства. І в цьому домі спілкування із багатьма людьми з вашого оточення, ті, з якими ви будете пересікатися, це, звісно, десь <clears throat> на роботі, колектив, в саду, батьки, вчителі, там, в садіку, в школі. Да?
Можливо, десь ще якісь групи в квартирі, якийсь житловий комплекс, хтось, можливо, в партії состоїть, да, записаний в партію, прийнятий в партію, там теж свій колектив і своя спільнота. Будете дійсно знаходити якусь середину, да, в спілкуванні. Тобто у вас буде гармонія і баланс. Це може бути просто спілкування з необхідними людьми. Будете знати, які люди вам будуть корисні, да, і ви заводите з ними знайомство, більше спілкуватися, підтримувати дружні якісь відносини, стосунки. <clears throat> Також закон правосуддя каже, бачите, тут з другої сторони меч. З другої сторони ви будете фільтрувати своїх знайомих, тобто якось обмежувати спілкування з небажаними людьми. Дуже хороша карта показує дійсно суспільну працю. От саме суспільну працю, яка основана буде на якихось законах, якісь соціальні структури, да, там, ем, допомога, волонтерство, ем, консультації, соціальні якісь зобов'язання, да? Щось таке зв'язано з законом і соціальними структурами. Далі. Дванадцятий останній дом глибинної підсвідомості, кармічної відробітки. І тут падає знову старший аркан Маг. Маг показує на перспективу успішної роботи, саме успішної роботи. Можливо, в цьому році ви зумієте, що ви зумієте в цьому році зробити? Наскільки буде успішною ваш кармічний відробіток? Четвірка мечів. Смерть, трансформація, уміряність, да? І що, дивіться, у нас одна карта, посередині смерть, всі старші аркани. Смерть – це трансформація, тобто зміна. Тут трансформація. Це коли на, на основі якогось того, навіть ні, це коли кардинально щось у вас абсолютно буде мінятися.
Можливо, навіть на протилежне. Але з двох сторін четвірка мечів – це карта спокою. Коли людина бере перерву, тайм-аут від всяких зобов'язань, від всякої роботи для того, щоб обдумати ситуацію і настроїти плани на подальші якісь свої дії. І з другої сторони помірність, яка теж говорить про тишу, спокій, застій. Дві карти, бачите? Вам потрібен, значить, спокій, затишок для того, щоб дійсно трансформуватися. І тут випадає дійсно така карта, що тут буде кардинальна і маг показує, маг – це одиниця. Значить, в цьому році ви трансформуєтесь буквально в нову людину. Нова людина з позиції розуміння, бачення світу і тих процесів, які відбуваються, і бачення, зовсім нове бачення вашого життя. Дуже цікаво. Дякую, тільці, вам за те, що приєдналися до перегляду відео. Бажаю вам успіхів, щастя, здоров'я, бережіть себе, миру вам. Чекаю від вас коментарі і як подяку лайка і підписка, обмін енергетикою. Мені буде приємно отримати, і я, звісно, отримую більше енергетику саме від тої радості, яку мені дадуть ваші підписки і лайки. На все добре, чекаю вас до наступної зустрічі.